Чи варто мені вести Інстаграм та курси з міжнародної торгівлі? Дивимось далі. Житомирський виробник одного товару вперше вийшов на польський ринок. Інформація конфіденційна, тому не можу сказати якого, але будьте впевнені, це відбулося. Фольга для перукарів, яка виробляється у Запоріжжі, тепер продається на європейському ринку під брендом Hera Beauty. Дівчина, яка раніше їздила на заробітки до Польщі, тепер експортує металобрухт до польського клієнта. Мама трьох діток, яка проживає у Чехії, отримала кілька пропозицій співпраці після курсів. Хлопець, який з окупованого Мелітополя зараз проживає у Німеччині, розпочав свою міжнародну торгівлю. Вироби з українського граніту тепер теж продаються у Чехії, і це теж слухач мого курсу та мої підписники об'єдналися. І все це результати лише за останній місяць. І я хочу запросити в такий спосіб вас на експрес-курс «Міжнародна торгівля за один день». Чи всі роблять результати? Ні. Чи всі вийшли мої одногрупники з е, університету психологами? З дев'ятнадцяти осіб лише троє. Але я переконана, що кожен з нас виніс якісь результати з університету, так само, як і кожен з вас винесе якісь результати і більше знань з мого курсу. А знання – це завжди можливості жити краще і заробляти більше.